На тисячолітню Ніжинську землю приходить Покрова, свято покровительки та захисниці нашої, Пресвятої Богородиці. Прихисти нас, пошли благодать свою на людей роботящих, примнож життя наше здоров'ям, щастям, радістю щирою.
Із глибини сторіч, із далекого минулого, із герба славного Ніжина дивиться на нас ангел-охоронець Георгій Змієборець, як вічний символ захисту міста від ворогів.
У чарах верхові, наш ніжний град у золоті краси. У чарах верхові, наш ніжний град у золоті краси.
Матінка Божа своїм святим омофором покриває нашу Україну, нашу українську землю, наш український народ, материнське любляче серце ніколи не покидає нас. Колись сказали мені, що Покрова – це не українське свято. Свято Покрови Божої Матері – це суто наше, українське, рідне, близьке до душі і до серця. Бо любимо ми нашу матінку Божу, і любить вона наш край, особливо наше місто, побожне, працьовите, прекрасне місто Ніжин.
Кожне місто, як і людина, має своє обличчя, свою неповторну історію. Наш славетний Ніжин тисячолітній здавен славився своїми ярмарками, які були втіленням національного колориту, національної культури, мистецтва, ремісництва. Починаючи з середини сімнадцятого століття в Ніжині проводились зимовий всеєдний ярмарок, літній Троїцький і осінній Покровський. Ніжинські купці, як люди сміливі, розумні, мудрі, розуміли, що розвивати потрібно торгівлю, яка дасть можливість всій громаді приймати в цьому участь, всім ремісникам показати свої вироби, мати можливість їх продати, встановити зв'язки. І сьогодні, і на сьогоднішній день відновлення традицій повернення ярмарки, проведення ярмарки дає можливість місцевим товаровиробникам, регіональним зустрітися, побачити один одного і мати можливість заключити корисні зв'язки, продати свою продукцію.
Ніжинський Покровський ярмарок є втіленням національних традицій, неповторного колориту і характеру Ніжинщини. Ніжинці, ніжинці здавен славили свою гостинністю, вмінням не тільки працювати, але і відпочивати, веселитися, приймати гостей. Тому сьогодні ми щиро вітаємо всіх учасників Ніжинсько-Покровського ярмарку. Нашим гостям бажаємо весело і корисно провести час. А всім нам, нашій Україні, я бажаю процвітання як духовного, так і матеріального. Оголошую Ніжинський Покровський ярмарок відкритим.
Вся Чернігівщина вітає славетне місто Ніжин з Покровою, з цим чудовим святом, з вашим ярмарком. Місто Ніжин – славетне місто, має багаторічну, багатовікову історію. Місто магдебурзького права. Я хочу всім нам разом побажати успіхів, наснаги. І незважаючи на ту ситуацію, яка важка, і військовий стан, ми не зупиняємося, ми працюємо. На сьогоднішній день дуже багато проєктів по Ніжину реалізуються. Тому я хочу побажати всім нам успіху в реалізації цих проєктів і дальшого, подальшого розвитку. З святом, ніжинці!
Від щирого серця всіх вас вітаю з наступаючим святом Покрови Божої Матері. І хотів, щоб ми сьогодні з вами молитовно згадали тих бійців, котрі зараз стоять на передовій і дають нам можливість відсвяткувати це величне свято. Милосердний Господь, я думаю, і надалі буде захищати нас і нашу Україну від усякого ворога, супротивника. Тому сьогодні, в цей момент, в цей час закликаємо на вас Боже благословення, щастя, здоров'я всім і успіху у всьому. Спаси вас, Господи!
Від імені тридцятитисячного славного колективу нашого університету, нашого аграрного інституту Ніжинського, якому в цьому році виповнилось сто двадцять років, щиросердечно вітаємо славних містян із сьогоднішнім святом, з ярмаркою і святом Святої Покрови. Дуже хочу, щоб на нашій землі був мир. Це те, чого найбільше прагнуть сьогодні українці. Миру, щастя, добра, здоров'я і злагоди. Тоді буде і процвітання.
Я перш за все хочу привітати вас зі святом, величним святом Покрови.
Благодатним днем для нашої Ніжинської землі і для всієї України. Адже свято Покрови – це свято мужності, сили, адже Покрова – це, перш за все, покровительниця нашого українського козацтва. І незважаючи на те, що свято Покрова у нас чотирнадцятого жовтня, ми вже сьогодні розпочинаємо святкувати нашим традиційним Ніжинським Покровським ярмарком. Адже це традиційне свято, яке збирає тисячі українців не тільки з нашої Чернігівщини, але й з усієї України і навіть із-за кордону. Я бажаю всім вдало поярмаркувати, гарно провести час і отримати такі спогади, які залишаться ще на весь наш наступний рік.
Это я, король Сигизмунд Третий, Божьей милостью король польский, великий князь литовский, мазовецкий, лифляндский, шведский, наследственный король. Привез магдебургское право Нежину по праву принадлежащее торговать, управлять и жить по европейским законам.
Святий прозоро синій, упала зоряна сльозина, і утворилася перлина, ім'я у неї Україна.
Покровою вас, бажаю вашому Ніжину процвітання, бажаю довгих от таких років вам правління, і нехай Ніжин разом з вами покращується. Нехай буде він, е, цей ярмарок у вас шириться, і нарешті от місто Прилуки, місто Ніжин, вони мають бути е, два стабільних міста, які піднімають всю Чернігівську область. Я бажаю, що в нас вам це вдасться.
Да.
А це вам маленька така частина нашої прилуцької душі. Я, я думаю, що вона має бути і в місті е, Ніжині, який є нашим партнером, нашим суперником, десь нашим трішечки от конкурентом.
Конкурентам.
Але я, я вважаю, що все-таки ми разом е, здатні зробити нашу область гарнішою, два таких потужних промислових міста.
Дякую. Дякую. Ну, я дуже радий, що у нас такі поважні гості сьогодні в Ніжині. І дякую вам особисто за привітання, те, що приїхали до нас. Дійсно, ми відновлюємо зараз таку дружню співпрацю між нашими містами. І конкуренція між нами, вона тільки на користь і вам, і нам. Дякую щиро. Вам бажаю прийняти участь в нашому ярмарку і веселих вам свят. Дякую.
Так, колеги, ну і не можна ж не долучитися, бо тому що вдвох у них все рівно не вийде. Да. Ми об'єднуємося також і районом, так? І будемо
Це
Ну, звичайно.
думати, є багато спільних проєктів, які, які можна об'єднати.
правильно. Співпраця між містом і районом завжди має бути.
Да.
Да.